Всім привіт! Я рада вас вітати в себе на прямому ефірі. Я думаю, що ефірчик сьогодні буде короткий, але якщо, можливо, у вас в процесі мого монологу будуть виникати запитання, ви знаєте, що можна обов'язково їх задавати, і я з задоволенням відповім на всі можливі. <clears throat> Сьогодні я говорю про можливості, можливості, які лежать прямо перед вами, на відстані однієї протягнутої руки. І, можливо, навіть хтось їх просто не бачить і, <clears throat> думає, проходить повз. Думає, що це інструмент, який йому взагалі не знадобиться, і це його точно не стосується. Але ж повірте, те, що я зараз скажу, являється трендом, являється <clears throat> просто зараз шаленим, шаленою хвилею, яка накрила, я би сказала, що накриває Україну, тому що е, зараз тренд бути здоровим, зараз тренд е, вживати вітаміни, тому що коронавірус, ви знаєте, що колись показав, що у кого був кращий імунітет, то і краще це все переборов. Тим більше зараз така у нас нестабільна психологічна ситуація, і знаєте, що нервова система також дуже впливає на наш імунітет, тому потрібно так само закріпити наше здоров'я, підтримувати організм. Я це знаю як ніхто інший, тому що в мене є своя історія. Я не та людина, яка колись раніше говорила про здоровий спосіб життя, було скурено не одну пачку цигарок. От, і мені хоч тисячу разів говорили, що це дуже шкідливо. Ну, у мене була своя думка з цього приводу. І в мене на все завжди була своя думка з цього приводу. Але ж, ну, так трапилося, що я дійсно почала думати про здоров'я. Ну, так трапилося. І так трапилося, що я взагалі познайомилася <clears throat> з мережевою, взагалі з мережевим маркетингом. І моя перша компанія, в якій я працювала, вона була продуктова. І я та людина, яка, боже, БАДи, я ж, ви що, в мене ж медична освіта, про які БАДи говорить. Для цього існує традиційна медицина, аптека і ліки в аптеці. Щоб я якісь вживала БАДи, це взагалі точно не про мене. І знаєте, перша компанія взагалі перевернула мій світогляд, який, який тільки був. І от давайте <clears throat> не будемо говорити про те, що було раніше, я хочу сказати про те, що є зараз. І не тільки про можливість бути здоровим, відповідальним за своє здоров'я, і ще би я сказала, для, за здоров'я своїх рідних та близьких. Тому що коли ми дивимося за собою, коли ми вживаємо корисні продукти, ми ж так само привчаємо своїх дітей до цього і робимо все, щоб наші батьки також вони прожили довше, правильно, і були разом із нами. Тому так само ми впливаємо і на них. Тому я говорю про можливості не тільки про можливості здоров'я, а ще і про можливості, які паралельно приємні такі, які дають можливість і заробити. Тобто, можливо, можна зробити так, щоб ваше, ну, скажімо так, це не хобі, а увлічення, російською мовою увлічення, а от щоб воно ще й приносило дохід. Знаєте, коли я почала цією темою цікавитись, я зрозуміла, що дохід тут навіть не такий він і смішний, а, можливо, навіть і серйозний. І LiveGood, це те, про що я зараз говорю, зараз робиться трендом, і я впевнена, що хто зараз сюди заходить, ну, можливо, не там уже не сьогодні, сьогодні вже зараз пізно, ну, в нашій країні пізно, інші країни працюють на всю силу. От хто зараз сюди заходить, і там завтра, післязавтра, в найближчі місяці, я впевнена, що через півроку, рік вони будуть мати дохід і не одну тисячу доларів, тисяча, дві, і то й більше і більше. Як би це там не було, можливо, комусь і дивно, з кого там, хто звик е, працювати на мінімальні зарплати або там на якусь ставку, то скаже, та про що вона там ліпить і про що вона чеше. Тому, хто сумнівається, я запрошую до себе, ми індивідуально розберемо. Сьогодні я не буду прямо так, прямо так геть подробно про це розповідати. Я просто хочу говорити про можливості. Знаєте, чому я тут? Чому я тут? Крім того, що це низький старт, тому що ви знаєте, що в всіх мережевих компаніях потрібно робити реєстрацію, яка коштує гроші. Це або реєстрацію ви оплачуєте, або купуєте, там, якщо ой, в нас, кажуть, ой, у нас реєстрація безплатна. Та не буває безплатної реєстрації. Якщо реєстрація безплатна, то вам потім треба зробити або особистий товарооборот у вигляді того, що ви купите товар і його просто комусь продасте. Або ви просто купуєте собі продукцію і використовуєте її вдома. Тобто це можна назвати завуальовано, як захочете. Безплатна там реєстрація, безкоштовна. Такого не буває. Безкоштовний сир, ми знаємо, всі знаходиться в мишоловці. <clears throat> Тому у всіх мережевих компаніях, які дійсно працюють, скажімо так, правильно, у всіх, абсолютно у кожного є якийсь старт, старт в вигляді якогось грошового еквіваленту, реєстрація там чи покупка продукції. От тому, чому LiveGood? Тому що низький старт, дійсно низький старт. По-друге, тут немає щомісячної обов'язкової закупівлі продукції, що мені дуже і дуже-дуже приємно. Тому що, наприклад, в інших компаніях, в яких я була, там було обов'язково, я купувала товару, там, наприклад, на сто доларів це десь було, і я не встигала, наприклад, його весь використати, але ж проходив місяць, і мені знову потрібно було витрачати сто доларів. І ніби і класний продукт, там гарний, високоякісний. От, чим, але ж не завжди мені це було потрібно. От чим взяло мене знову ж таки LiveGood, тим, що тут, ну також тут немає обов'язкової щомісячної закупівлі продукції. Тут існує просто реєстрація і щомісячна абонплата. <clears throat> Самі засновники компанії, зараз я про них окремо скажу, вони придумали, ну я сказала це, що це революція в мережевому маркетингу, тому що такого я ще не бачила раніше, тому що зазвичай у всіх мережевих компаніях в ціну продукту, який би це не був, чи це буде косметика, чи це там буде <clears throat> вітаміни БАДи, чи це якісь будуть послуги, завжди в ціну самого продукту включена мережева націнка. Там до вісімдесяти відсотків мережева націнка. Тобто ви платите не просто за продукт, не просто за товар там, чи за послугу, а ви платите ще всі мережеві оці, там, наприклад, зарплати вищестоящим вам там лідерам, їм там за якісь премії, там, ну, от, от такі якісь речі. А тут в цій компанії є ціна безпосередньо за продукт. Тобто, наприклад, якщо ви там купуєте баночку вітамінів, то ви купуєте безпосередньо баночку вітамінів. Ви не переплачуєте взагалі абсолютно нічого. Можна порівняти ціни з аналогічними продуктами в інших компаніях, ну, тому що ви розумієте, що компанії, які випускають вітаміни, то вони випускають вітаміни, ну, в різних компаніях. Ну, в кожної компанії є свої вітаміни, там комплекс вітамінів, і він буде фактично з одинаковим складом, плюс-мінус. Просто ціна буде відрізнятись. Тому що, наприклад, у LiveGood баночка вітамінів, яка буде коштувати для партнерів десять доларів, то в іншій компанії вона буде коштувати п'ятдесят, сто і вище доларів. Тільки через те, що в неї включена мережева націнка. Оце те, що друге мене взяло. Якщо я хочу використовувати продукт, то я буду використовувати його не за всі гроші світу. Тобто місія навіть компанії, щоб люди залишалися здоровими або ставали здоровішими і при цьому не переплачували. Це також те, що мене взяло. І ще дуже мені імпонує самі, саме керівництво компанії. Скажімо, засновником компанії є Бен Глінський. Це людина, яка дійсно розуміє, що таке мережевий бізнес. З нуля. Він взагалі починав як звичайний дистриб'ютор. Він певний час працював дистриб'ютором. Зараз у нього з'явилася своя компанія мережева, і вона була, в принципі, успішна. Зараз я не згадаю, як вона називається, хоча вона весь час у мене так на слуху, не пам'ятаю, чесно кажучи.
От, і з часом він її продав. Продав, тому що він розчарувався. Розчарувався він в тому, що багато хто приходить в мережеві компанії, вони взагалі, ну практично, вони не заробляють. Буквально п'ять відсотків від усіх, хто працює в мережевих компаніях, вони отримують дохід. Для того, щоб отримувати цей дохід, треба бути або ну, крутим просто мережевиком, який там вже є досвід роботи, він проводить класні рекрутуючі зустрічі, от, і він просто будує, будує, такий, знаєш, потужно будує свою компанію, свою команду, от, і ці лідери будуть заробляти. Або, наприклад, ну, просто крутий продажник. От він вміє продавати товар, він продає в великій кількості, і він буде так само заробляти в цій компанії. Тобто існує дві категорії людей, фактично в мережевих. І хто заробляє? Це лідери, які будують команду, і лідери, які круто продають на великі чеки. Всі інші, як би там не казали, що ми там, ой, да в нас там мережеві, ми мережевики з величезним стан, стат, стажем роботи, от вони насправді ці всі роки могли бути просто споживачами. Не, так, вони купували високоякісний продукт за дуже гарні гроші. Можливо, навіть там трохи і заробляли, але це були доходи, ну, не такі, якби, ну, про це всі мріють, хто приходить. От просто ідея самого мережевого бізнесу, це, ну, виходить із, із меж, які закладені у нас, ну, там, у звичайних людей. От вони приходять на цю ідею в мережевий бізнес, а насправді там через рік, через два вони не отримують взагалі того, що, про що планували, тому що, ну, не виходить у них проводити зустрічі і продавати в таких кількостях. І от Бен Глінський розчарувався в тому, що дуже мало людей, дев'яносто п'ять відсотків практично не заробляють або дуже мало заробляють. І тому він думав, що вже зав'язав із, взагалі з мережевим бізнесом. І от його товариш Наудер Хазан такий запропонував, давай зробимо компанію, але ж з абсолютно іншим маркетингом, не такий, як зазвичай прийнято в мережевому бізнесі. І тому з'явилась компанія LiveGood, хоча сама як компанія вона з'явилася набагато раніше. Це був інтернет-магазин, заснована вона в двадцять першому році, в квітні місяці. Тобто на даний час буде буквально скоро два роки, як інтернет-магазин, такий як Amazon, eBay, тобто, ну, тобто ви розумієте, AliExpress туди заходять, просто така інтернет-площадка, де вони купували продукти здоров'я, вітаміни. Є люди, які використовують уже просто роками, які закохані, в яких є там певні результати. От, і був такий собі просто як магазин, магазин такий існував. І буквально три місяці тому Наудар Хазан і Бен Глінський вводять оцю партнерську програму, завдяки якій можна заробляти гроші, взагалі не продаючи продукту, або якщо ви споживаєте продукт, то він буде собі, по собі вартості, тобто ви не будете переплачувати. От така цікава, абсолютно, я б сказала, революція в мережевому бізнесі. Більш про маркетинговий план я розкажу при особистій зустрічі, там, до шести видів доходу, шалений кешбек там, від глобальної структури, потім бонус чек від чеку, тобто матчин бонус, за шалені продажі, там, за звичайні продажі і за е, продажі, кажуть, там, бонус впливових, впливових людей. Але ж саме такий, знаєте, солодкий, про який мріють всі, і причому він не якийсь там далекий, а він зараз просто, він дійсно реальний, і якщо напрягтися, якщо захотіть і скласти собі цю ідею собі в голові, то, в принципі, геть можливо досягнути його уже навіть в цьому році. Це називається діамантовий пул, тобто діаманти, бонус між діамантами. На даний момент в компанії лише, я скажу, що це лише одинадцять діамантів. І я впевнена, що хтось із вас також може стати цим діамантом. Я буду неймовірно щаслива. Це дає можливість отримувати, <clears throat> ну, отримувати, получається, два відсотки від світового товарообороту компанії. Ділиться між усіма діамантами. На прошлому, на минулому місяці це составляло на одну людину двадцять шість тисяч доларів. Тобто можете порахувати, яка це солодка цукерка, до якої, ну, просто дійсно дуже реально дотягнутися. Тому думайте, я буду дуже і дуже рада вам відповісти на ваші запитання. Якщо у вас вони з'являються, я розкажу, як це можна зробити, тому що у нашій команді, а українська команда зараз взагалі лідер на ринку, тому що вона дуже стрімко і стрімко розвивається. У нас дійсно сильні такі, сильні лідери, які можуть навчити, ну, прямо багато всього, тому що є і досвід роботи, дійсно, є досвід в продажах, досвід у проведенні зустрічей, досвід в роботі в інтернеті, спікерський досвід. Це, ну, це просто неймовірно. У нас проходять школи щодня зранку, у нас проходять школи ввечері. Хто не може їх там, наприклад, бути онлайн прямо, ну, от прямо на трансляції, то є запис, ви можете у вільний для вас час продивитися. Ну, це дуже класно, коли отако об'єднуються люди з однією думкою, з однією ціллю і рухаються в одному напрямку. Тому, якщо вам дійсно це цікаво, якщо би ви хотіли якщо би ви хотіли, то обов'язково зв'язуйтесь зі мною, пишіть мені, я завжди відкрита у всіх соціальних мережах. Пишіть, я буду рада відповісти на ваші запитання. Я рада і вдячна, що сьогодні ви прийшли до мене і сьогодні побули разом зі мною. До зустрічі, всіх обіймаю, гарної ночі.